То ці всі проблемні питання були виключені з картографічного матеріалу, щоб не визивати соціальної напруги в області.
Микола Володимирович,
Да.
Дякую. Питання.
питання. Ви загалом орієнтуєтеся, де Рамсарське вугілля? Площа земельна.
Так, да.
І якщо подивитися книжці, все-таки там є ціла ділянка дачних кооперативів. Попадає в вугілля. І от питання, от ви прослідковували, які роки вони були забудовані, точніше, коли дозволи давали. О, чесно кажучи,
Ну, це
То ще в 70-ті роки, 80-ті,
це
70-ті, 80-ті роки.
це
70-ті, тобто
Да.
ще в Радянський Союз.
Там були кооперативи, це були підприємства, це судозавод, Комінтерн заводи.
це стара забудова, а останні.
Ті заводи, які і тоді законодавством на тому рівні, в ті часи це дозволяло, і робилися дачні кооперативи, але, на жаль, на сьогоднішній день, згідно сьогоднішнього законодавства, не всі встигли оформити земельні ділянки, але більша частина встигла побудувати там якісь дачні, ну, в цих дачних кооперативах земельні ділянки. І тому ця велика робота була проведена як департаментом екології, університетом і земельними ресурсами, тобто по кожному об'єкту вже більш детально, більш ретельно було вивчено. Я дуже вдячний і земельним ресурсам області, які підійшли до цього більш скрупульозно, тому що кожен район, кожна міська рада вже більш ретельно, більш детально вивчала свою територію. Вони брали мапу, вони брали по своїй території, вони працювали з відповідними проектними організаціями, у яких є ну, ці території більш-менш видні. Це державне підприємство також у нас по проектам.
З 95-го року не було такої масової забудови там.
Ні-ні-ні.
Дякую.
Ще питання, прошу.
Можна я?
Да, кажіть.
Будь ласка.
Значить,